Бажаємо миру й світлої долі, запалу, енергії, сили до волі, творчого вогника, віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
О, Україно, у це чудове свято прийми ти побажань багато. Хай у твоїх просторах буде вічне літо, а у бокалах, друзі, хай вино буде розлито.
Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що країну захищають ціною власного життя.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих і корисних справ.
Живе відвага в Україні й до незалежності любов, наш рід звеличує й донині шанує колір Пирогов.
Щоб не пропала предків слава, бо ми від роду козаки. Державі Україні слава, героям слава навіки!
Бажаю жити в Україні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю стати Україні сильній, де будуть жити усміхненні люди.